Роялті, тобто ціною там буде величина відсоткова ставки, і також є додаткова графа щодо обсягу операції, там, де має бути зазначена сума договору позики або фінансування, таке. Також з двадцять третього року обов'язковою стала графа дев'ятнадцять один, це курс валюти. Ми <laughs> зіткнулися з великою кількістю питань, коли була запроваджена ця графа, тому що, ну, насправді, так як ми говорили на початку, декларувати потрібно той обсяг контрольованої операції, який в обліку відображений, а це може бути в тому числі з попередньою оплатою, і тоді ціна у валюті, помножена на кількість і помножена на курс, ніколи не буде дорівнювати гривні, яка відображена в обліку. І були з цього приводу багато роз'яснень податкового органу, які говорили про те, що у таких операціях, які, які мають передплату, які мають групування і з, ну, згорнуту кількість контрольованих операцій, може бути застосовано навіть арифметичний розрахунок курсу валюти.